Сьогодні хочу показати вам декілька рослин, яких не так багато є в інших садах. Ну, я принаймні не так часто їх бачила. Це бузок, але це бузок незвичайний, бузок угорський. Тут трошки інший, інший, ви бачите, інша квітка, і відрізняється листя. Ось це листя бузку звичайного, воно таке гладеньке, а це, ну, самі бачите, таке з прожилочками, доволі цікавий лист, і відразу можна розпізнати, від, відрізнити одну рослину від іншої. Зараз я вам покажу ще два бузка, бузку, які є в моїй колекції. Вони невеликі. Ага, давайте ще ось покажу. Це я не дуже давно купила. Це називається пахісандра. Пахісандра. Забула, яке друге слово. Ось така ґрунтопокривна рослина, доволі цікава, і вона ще й трошечки квітує. От, купити вдалося всього один кущик. І ходімте зараз в розсадник, я вам покажу ще два бузки. Ось бузок. Це бузок Мейера Палібін. Це такий півтораметровий кущ, який, у нього така його життєва форма, він напівкуля, тобто десь півтора на півтора метри. От, я вам потім поставлю фото. Великого куща в мене немає, не так, я в цьому році трошки закупилася, але дуже мало іде їх на продаж. Я їх вирощую для себе. Мені дуже хочеться, щоб вони росли у мене в зоні відпочинку. І бачите, також ось лист від звичайного бузку, і бачите, яка різниця з бузком Мейера. Ще один бузок, він взагалі по листю сильно відрізняється. Це ось бузок перський. Я навіть не знаю, як мені вам його, ну ось, можливо, на фоні стіни ви побачите. Бачите, яке дрібненьке-дрібненьке листячко. Воно наче більше схоже на ось поряд лапчатка.
То це бузок перський також схожий листям скоріше на лапчатку, чим на звичайний бузок. А ще є у мене калина ботнанська. Так, де вона, де вона у мене є? Ага, ось зараз покажу. Я потім, вже коли буду монтувати відео, поставлю вам картинки з інтернету, щоб ви бачили, як це, ця рослина виглядає, коли вона вже в дорослому віці. Ось така цікава, взагалі не схожа по листю на калину. І ось гляньте на цю красу. Це кольквіція. Бачите, у неї тут два кущики, і у неї квіточки дуже схожі на квіточки вейгели. Вони тільки трошки дрібнішенькі. От, я насправді вживу цю рослину, ну, я маю на увазі дорослою, я її не бачила, бачила тільки всього в двох відео. І ось останнє відео, якщо ви дивитеся нашого ландшафтного дизайнера Марину Крячко, то в її саду вона стояла, як вона якраз вийшло нове відео, і там вона стоїть на фоні кольквіції. Ще одна така рослинка цікавинка – це дейція Ніко. Дейції доволі звичні рослини для наших садів, але саме Ніко – це дейція низькоросла, і вона має рости такою подушечкою десь сімдесят на сімдесят сантиметрів. Ось тут, як бачите, два кущика, уже вони майже відквітували, і я планувала, що вони займуть, ну, трошки більшу територію. Такі були в мене плани. Ну, побачимо. Вони ще будуть розростатися, і далі буде видно. І ще одна дуже чудова рослина, я її показувала в тому році, це гірчак мінливий. Це трав'яниста рослина, тобто на зиму він відмирає, і от з весни буквально на очах він росте, і дуже довго ось ці квіти свічки, вони будуть білі, і квітуватиме він доволі довго. Але навіть після того, як він відквітує, це все рівно буде доволі декоративний і красивий кущ. Тут навіть листя, гляньте, які красивучі.
Це мій біль, моя радість, мій біль. Я в тому році нарешті виконала свою мрію, втілила її в життя. Це дерен, дерен коуза. Але він нормально пережив зиму, все було нормально, але ось бачите, листочки, у мене така підозра, що він просто, що він підмерз. Тобто зима на нього не подіяла, а от були у нас, ну, буквально невеличкі заморозки, і ну, у мене така підозра, що, скоріше всього, оце в нього підмерзли листочки. Так, зараз покажу ще одну цікавинку. Це, не знаю, наскільки вам видно, це аморфа. Доволі цікавий кущ, бачите, які у нього ніжки. Він буде підніматися, я буду їх обрізати гілочки, буду підніматися і формуватися парасолькою. В аморфи, як бачите, листя дуже схоже на акацію. І ось вони збільшаться в розмірі, оці свічечки, і будуть такого симпатичного фіолетового кольору. Калина – це рідна рослина для українського саду, але калини є декілька видів і декілька, ну, взагалі різновидів. І, окрім, у мене є звичайна калина, є калина розеум або бульдонеж, а це калина нана. Тобто, ось дивіться, яка чудова, прям красива, красивуча густа подушечка. Я її не стригла, нічого я їй не робила, оце вона така сама наросла. Правда, наростає не дуже швидко.